Ще раз мої найщиріші вітання у Львові всім учасникам форуму. Перша частинка нашої роботи була дуже ефективною. Наші львівські О С Б Б дуже зацікавлені роботою таких громадських організацій у Запоріжжі, Дніпропетровську і вже готові переймати цей досвід. Тому сьогодні я вирішила не хвалитися роботою ресурсного центру, тому що я про це розказувала у всі попередні форуми, всі попередні зустрічі. І е, зараз е, нам е, пора шукати якісь нові шляхи, нові варіанти у наших, е, для вирішення тих проблем, які є спільні для всієї України. Е, Скажімо так, у львівських О С Б Б, на щастя, е, немає проблеми е, з відшкодуванням пільг і субсидій. Тобто пільги і субсидії повертаються. У львівських О С Б Б немає проблем з необхідності затверджувати свої так звані членські внески, або, як кажуть по-старому, квартплату у органі місцевого самоврядування, оскільки міська влада абсолютно дає їм свободу у формуванні свого кошторису витрат і одночасно повертає при цьому всі пільги і субсидії. У Львівській міській раді більш-менш нормально просувається процедура приватизації земельних ділянок. У нас понад тридцять п'ять О С Б Б отримали державні акти про право власності на прибудинкову територію. Тобто це процедура складна, тривала, але, як правило, вона завершується успіхом. У Львівській О С Б Б є можливість звернутися до влади, прийти в міську раду. Правда, не завжди такі зустрічі бувають, ну, позитивними, буває часом і проблеми, і сварки, і так далі, але завжди є можливість звернутися у Львівську міську раду і отримати там хоча б підтримку або хоча б можливість зустрітися з тим органом, який не вирішує цієї проблеми. Я маю на увазі чи з водоканалом, чи з теплоенерго, чи з іншими комунальними службами, які працюють з О С Б Б в процесі їхньої щоденної роботи. Але попри всі успіхи і досягнення львівських О С Б Б, у нас є проблема, яка, мабуть, є загальноукраїнською, і мені здається, що завдання таких форумів і їхньою, їхнім результатом їхньої роботи мало би бути напрацювання схем вирішення питань і моделей, які би були здатні вирішити проблеми в українському масштабі, в масштабі реформи житлово-комунального господарства. Тому що якщо кожен з вас десь там в якійсь приватному порядку домовився з водоканалом чи з теплоенерго і зараз йому добре, і він сидить тихенько, все добре, то ця проблема все одно вирішить, і ми, все одно виникне рано чи пізно. І тому я думаю, що нам треба всім разом, і особливо велика роль у цьому є громадських організацій, які Мають можливість штурмувати і діставати інформацію через інформаційні запити, хоча це все, а потім опрацьовувати і юридично це вирішувати. Отже, я хотіла зараз розказати вам про проблему, яка є найбільшою у Львові для львівських О С Б Б, це є проблеми у взаємовідносинах виробник-виконавець-споживач і як її можна було би вирішити. Отже, всі ви знаєте цю статтю двадцять другу закону про об'єднання, що за наявності технічної можливості проведення поквартирного обліку споживання вода, воду, тепло і електропостачання, інші послуги можуть перераховуватись кошти безпосередньо на рахунки підприємств, організацій, які надають ці послуги за відповідними тарифами для кожного. Це мова йде про варіант, коли е, власники квартир мають прямі угоди з виробниками послуг. У нас е, частково такі е, варіанти у Львові є. Інша ж, е, та ж сама стаття говорить про те, що об'єднання співвласників, кошти, які сплачують власники приміщень за надані їм комунальні послуги, можуть згідно з укладеними договорами надходити на рахунок об'єднання для накопичення і наступного перерахунку підприємствам організацій, які надають комунальні послуги. У разі, якщо правління об'єднання самостійно здійснює функцію управителя, воно за договором з постачальником комунальних послуг може бути колективним замовником, абонентом таких послуг. Отже, отже, звідси випливає, що О С Б Б має право і може бути виконавцем послуг. Але е, всі ви розумієте, і всі ви бачите, і всі ви потрапляєте в ситуацію, коли е, е, абсолютно невигідно і, е, скажімо, дуже е, важко виконувати ці функції виконавця. Я тут намагалася проаналізувати, чому керівники О С Б Б по всій Україні відмовляються і на всіх заявах, на всіх круглих столах, на всіх конференціях в один голос твердять: ми не виконавці, ми не будемо цього робити. Чому ж керівники О С Б Б відмовляються бути виконавцями комунальних послуг? На виконавця послуг лягають збитки по відшкодуванню втрат води у загальнобудинкових мережах. Це, напевно, найперша причина, через яку керівники О С Б Б не бажають бути виконавцями. Наступна причина. Виконавець втрачає, витрачає додаткові кошти на касове і розрахункове обслуговування. У нас у Львові частково ці відсотки повертаються виробниками послуг водоканалом і теплоенерго. Виконавець послуги змушений, а це є голова, в даному випадку голова О С Б Б, змушений вести претензійну роботу з боржниками, додаткові витрати на юридичні послуги. Отже, висновок один, що е, якщо О С Б Б є виконавець, то він несе додаткові фінансові та організаційні витрати в процесі надання цієї послуги споживачу.
Але насправді, згідно закону України про житлово-комунальні послуги, виконавець, функції виконавця є значно ширшими. Одночасно з тим, що ми щойно охарактеризували його діяльність, виконавець також зобов'язаний здійснювати контроль за технічним станом інженерного обладнання, своєчасно проводити підготовку житлового будинку та його інженерного обладнання до осінньо-зимового періоду, утримувати в належному стані, здійснювати технічне обслуговування та ремонт внутрібудинкових мереж, вживати заходів щодо ліквідації аварійних ситуацій. Як ви бачите, оці всі перелічені функції, це ж є кошти на виконання цих функцій, у вас є кошти, які закладені в розмірі в вашу, ваші експлуатаційні так звані внески, вашу квартплату. Тобто звідси випливає, що час, е, виконавець, е, е, найприродніше функції виконавця виконуватиме юридична особа, яка здійснює управління будинком в цілому. Альтернативною могло би стати передати інженерні мережі разом з коштами на їх утримання і обслуговування виконавцю, можливо, на умовах сервітуту чи концесії, але така перспектива не знаходить розуміння в середовищі О С Б Б і зрозуміло, з яких причин. Чому виробники комунальних послуг, я не знаю, в інших містах, у Львові категорично і навідріз відмовляються бути виконавцями послуг? Ну, найперше, це, напевно, їхнє монопольне становище, оскільки виробники комунальних послуг є, як правило, природніми монополістами, і це, це, цей фактор абсолютно не змушує їх шукати нових способів та шляхів реалізації свого товару. Як то кажуть, все одно куплять, бо немає, бо більше ні в кого. І крім того, як стверджують наші львівські виробники послуг, тарифи на комунальні послуги встановлюються Національною комісією державного регулювання у сфері комунальних послуг тільки з врахуванням витрат на виробництво і транспортування, планового прибутку і так далі. А, е, тобто е, стверджують, що у них в їхньому тарифі, тобто е, в тарифі, по якому ми отримуємо воду і тепло, не враховано е, е, вартості тих послуг, які мав би надавати виконавець. Чи це є правда? Отже, я вважаю, що для е, врегулювання на загальноукраїнському рівні такого, такої схеми е, взаємовідносин було б доцільно запровадити, у нас у Львові це на початковій стадії відбувається. Звичайно, що було б добре, щоб були загальнобудинкові прилади обліку води у всіх будинках міста, щоб був наявний стоквартирний облік води в будинках, пораховані та узагальнені за відповідною методикою втрати води в мережах будинку, так звані необліковані втрати. У нас у Львові ця робота вже розпочата. Я чому кажу просто, щоб ви зрозуміли, що ви є О С Б Б єдиною системою житлового господарства, в тому числі і реформи, яка проводиться в місті, тому що неможливо просто прийти і сказати, от я не хочу бути виконавцем і все. Якщо ми не вникнемо в це питання і не попробуємо запропонувати якусь іншу схему, ну, нас не будуть серйозно сприймати. У місті Одна хвилина. Тобто в місті Львові вже почали рахувати внутрібудинкові втрати води в масштабах міста. Потім е, доцільно було б запровадити тариф для населення, для споживача. Можливо, він буде менший, ніж зараз є в водоканалі е, за розміром, що включає в себе вартість необлікованих втрат води та інших фінансових затрат виконавця, а також пільговий нижчий тариф для виконавця. Цим виконавцем може бути О С Б Б, може бути е, сервісна служба при водоканалі чи інша юридична особа, яка веде діяльність в цьому напрямку. І е, така схема могла працювати ось за таким принципом. Другого варіанту є. Інший варіант, коли О С Б Б навідріз відмовиться ставати виконавцем послуг, тоді він змушений винайняти, змушений винайняти виконавця, юридичну особу О С Б Б, але тут же виникає, який укладе договори з кожною квартирою і працюватиме саме так, як вам потрібно. Але тут же виникає питання, якщо цей виконавець юридична особа має обслуговувати аварійно ваші мережі, готувати до зими, ремонтувати їм, то хто він є тоді? Чи, чи не випливає звідси, що він стає вашим управителем? Тобто ця палиця має два кінці. Треба добре думати, коли ми абсолютно і категорично відмовляємося бути виконавцями послуг. Чому не працює система виробник-виконавець-споживач? Це пов'язано з коштами і з тарифами, які нам ніхто не хоче розказати. Тобто, ви, напевно, завтра послухаєте нашу громадську організацію, яка робила інформаційні запити у різних виробників послуг різних міст України. З жодного міста ми не отримали структури тарифу, скажімо, виробництва води чи теплової енергії. Тобто структура тарифу нам невідома. Відповідно, сьогодні, отримуючи, я вам тут навела приклад ЖЕКу, якщо бачите ЖЕК і О С Б Б. У нас ЖЕКи теж мають проблеми, вони у нас називаються Л К П, але для того, щоб ви зрозуміли О С Б Б з інших міст, він тут названий ЖЕК. ЖЕК має споживача і О С Б Б має споживача, але О С Б Б змушене працювати вже по-новому. Ми змушені закладати до експлуатаційних витрат наших будинків внутрібудинкові втрати води, а також витрачати кошти на юриста, щоб він боровся з боржниками. ЖЕКи цього не роблять, тому що вони не мають права в структуру своєї квартирної плати згідно постанови вкладати ці витрати. І, як бачите, споживач, який живе в будинку без лічильника, внутрібудинкові втрати лягають на водоканал. У будинках, ЖЕКівському будинку, де є будинок з лічильником, внутрібудинкові втрати лягають на ЖЕКи. Вони, повірте мені, вони всі пищать. Також, якби ви зібралися колись на збори, на такий круглий стіл О С Б Б і ЖЕКи, у вас було б багато спільних проблем. Тому в даний час виходить, що мешканець О С Б Б, який, якому є будинку є лічильник, витрачає за отриману комунальну послугу більше коштів, ніж мешканець комунального будинку. І це є недобре.
Тобто тут є запропонована система, за якою однаковий підхід до роботи житлово-комунальної системи ЖЕК і О С Б Б. Ми все-таки маємо спільними зусиллями дізнатися з вами про структуру тарифу, що які складові входять до цього тарифу. Відповідно, можливо, ці тарифи будуть нижчими, і, і ЖЕК і О С Б Б мають отримувати ці тарифи за ціною виробника, а споживач має отримувати їх трошки вищим, для того, щоб виробник мав, виконавець цієї послуги мав можливість е, надавати цю послугу до споживача.
Дуже дякуємо.